Всім привіт! Вітаю вас, по-перше, з тим, що Херсон знову під українським прапором. Це величезний, я вважаю, просто величезніший крок до нашої перемоги. Я прям впевнена, що потрошку-потрошку, і ми реально відвоюємо всі наші території. Такий, знаєте, такий позитивний момент, який просто надихає, і ти віриш у перемогу ще більше, ще дужче, і ще дужче її чекаєш.
Завтра ми йдемо до моєї мами на день народження. І, як завжди, ми в останній момент <laughs> вирішили з Євою купити подарунок. І ще реально вчасно встигнули, тому що була тривога, якраз як тільки ми вийшли. Звісно, основний подарунок – це гроші, а це чисто для підняття настрою. Мама моя, це ось так. Моя мама хотіла купити таку поличку собі на кухню, я підслухала і вирішила трошки раніше, ніж вона собі її купить, <laughs> купити і подарувати. І я думаю, вона буде дуже задоволена. Вона і прикрасить їй стінку, буде сюди якийсь декорчик ставити. Далі купила ось таку штуку у ванну, бо у мене стара і не красива. А ось ця штучка, вона, ну, яка склоочисник, повинна обов'язково бути, у кого є <laughs> душова кабіна, це обов'язковий елемент. Вона на ліпучки, вона ідеально підходить під плитку. Я щось на сайті дивилася, що вона чорного кольору, думала, що вона нам підійде під смісителі, але сіра, думаю, ладно, візьму, там подивимось. І вона на сірій нашій плитці взагалі зливається і її не видно. Тож, взагалі, ще краще, якщо чесно. От. Так, ще купила ось такий дозатор для мила автоматичний. Купила його, тому що давно вже теж дивилась в його сторону і все ж таки вирішила його придбати. Покажу потім його в дії, як він, бо тут ще батарейки треба вставляти, щоб подивитись, як він. Скажу так, що ми трошечки пожили, і для мого спокою, <laughs> для того, щоб було менше краплинок, то в цей я наливаю мило, а в той, який вже там стоїть на таці, буде крем для рук. Мені так набагато буде зручніше. Ось тому буде ось цей. І я його вже приміряла, він взагалі навіть і не улавлюється в ванні. Він дуже до нас пасує і, ну, його не видно. Там, де рушничок стоїть, його не видно. Також купила такий набор свічок, 20 штук, здається, 250 гривень коштує в Jysk цей набор. Свічки дуже красиві самі по собі. У мене є підсвічники з Jysk, я думаю, вони туди ідеально стануть. Так, Єва собі купила Ось такого гноміка. Завжди собі купую щось, <laughs> що схватить по дорозі, те і купуємо. Ну, він класний, мені теж подобається. Буде і в кімнаті прикрашати. І купила таку тацю, теж не встояла. Я взагалі її зразу вихватила для того, щоб ставити на тумбу у прихожій для ключів, щоб таке мілке щось класти. Але прийшла додому і думаю, що, можливо, я просто сюди буду якийсь декор ставити, і коли будуть приходити гості, можна так от на стіл поставити по центру з різними там свічками або квітами якимось. Теж буде класно і на Новий рік, і на осінні якісь композиції, і да й на літні, на все, що хочеш. Мені здається, в принципі, таць багато ніколи не буває, вони завжди стають у нагоді, тому, ну, зайвої точно не буде. І, можливо, і в прихожу теж вона стане, просто з якимось ще декором. Коротше, буду думати. Я її схватила і думаю, все, будеш моєю. <laughs>
Також засняла нову колекцію дозаторів, подивіться, які вони класні, дуже мені сподобались. І роздивляюсь також корзиночки, ось таку хочу придбати, мабуть, у наступному місяці. Вона якраз і велика, і така затишна. І, мабуть, куплю також ось таку сушарку, поки немає у нас сушильної машини.
Як я і казала, ми їдемо завтра до моєї мами у гості. І хочу показати, в чому поїде Єва. Єва поїде в такому светрику з джинсами ось цими широкими, які купили в Резорт. А цей светрик зробила моя мама спеціально для Єви. І потім, коли ми будемо на самому дні народження, я вставлю відео, як Єва в ньому виглядає. Дуже класний, дуже стильний, дуже ніжний такий, просто як з Pinterest. Якщо чесно, я коли його побачила, я була просто в захваті від цієї краси і такого осіннього настрою. Прям дуже-дуже-дуже сподобався. І хотіла також сказати, що у моєї мами є сторінка в інстаграмі, на якій ви можете замовити собі светрики. В принципі, вона може зробити будь-які з будь-яких ниток. По ниткам вона більше, я скажу, що вона зорієнтує, які краще, тому що не всі нитки можна застосовувати для дітей. Є спеціальні дитячі, не алергенні і не колючі. Це теж основний критерій.
От, тому ви також можете замовити в неї светрик, або той, який є у наявності, або якийсь свій з Pinterest, або мама також може порекомендувати якісь моделі цікаві.
А це Єва готує свій подаруночок для бабусі. Робимо такі об'ємні квіточки за допомогою трубочки, ми там її розрізали, і макаємо фарбу. Таким чином виходять такі дуже об'ємні квіточки. Приклеїли половинку стаканчика, і така ваза з квітами шикарна у нас вийшла. Це ми вже у мами вдома, вона приміряє свій подаруночок на місце, де вона хотіла прикріпити. Дуже зраділа цьому подарунку, як я й думала. І без подарунків наша бабуся також <laughs> не встояла. І подарувала Євочці такого зайчика і морквинку, які вона зробила сама. Мама дуже любить останнім часом робити дитячі іграшки, і в неї це виходить. Вони такі класні, м'ягесенькі, і Єва завжди любить ними гратися. І ви тільки погляньте на цей святковий стіл, який мама зробила разом з татом в ці проміжки, <laughs> коли включала електроенергію. Не знаю, як їм це вдалося, ось реально мама чарівниця. Також був ще Наполеон на десерт. Як вони це все встигли і все це організували, я, якщо чесно, реально не знаю. Ну просто молодці. Також у мами є така фішка, вона завжди на святкування щось новеньке придумує, або нові страви, або нове прикрашання цієї страви, оформлення столу і так далі. Тому всі, хто знає маму, всі хочуть до неї прийти на святкування, тому що знають, що це буде завжди красиво, завжди смачно. Реально цей стіл така насолода для очей та для животику. І я зараз це все переглядаю <laughs> і знову хочу повернутися в цей день. А на гарнір була така картопелька і на гарячу страву м'яско таке з смачною такою скоринкою. І все так смачно доповнило один одного. Просто клас. Також, якщо цікаво, то загляньте до моєї мами на канал, вона також знімала відео про своє день народження. І там є всі рецепти, всі такі новинки і ідеї. А потім, коли вимкнуло світло, тато достав ліхтарки новорічні, свічки. І, якщо чесно, це стало прям якоюсь ізюмінкою того вечора. Було дуже затишно, так прикольно було, що просто неймовірно не можна передати словами. Ну, можливо, все залежить від компанії, тому що наша компанія – це, ну, дуже приємні люди, це моя бабуся, моя тьотя. Ми завжди <laughs> смішно проводимо цей час, ну, сміємося постійно, якщо чесно, дуже ми веселі люди. <laughs> І Це такі ці свічочки то додали якогось шарму цьому дню. І я навіть не знаю, чому ми так раніше ніколи не робили. Це реально дуже-дуже прикольно. І так сиділи також з Євочкою, гралися, щось малювали, потім ще й бігали з фонариками, якось ми там щось досліджували, потім щось викрадали, там бігали також із дітками. Дуже прикольно грати у темряві, це <laughs> особливо, коли є дуже багато людей і всі можуть по черзі там побігати, то це дуже і дуже прикольно. Дуже класний день. Дякую, мама, що запросила нас, і ще раз з днем народження.